Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас двадцять третє березня, як завжди, субота, і, як завжди, знімаю відео. Сьогодні хочу показати вам свої просування за два тижні. По кількості хрестиків це зовсім небагато, але все рівно я працювала, щось робила і є що показати. І перед собою зразу ви бачите мої іграшки. Це дванадцять іграшок. Я не пам'ятаю, як називається Design Works, здається, якщо я не помиляюся. І це два набори по шість іграшок у кожному. У мене ж зразу є схеми на всі дванадцять, і тому всі дванадцять я їх буду відшивати. Як я говорила в одному з минулих відео, я хочу вишивати по одній іграшці в місяць. І якраз мені до кінця березня треба завершити кота. Хто пам'ятає, востаннє, коли я показувала ці іграшки, в мене тут був недошитий кіт. Так от, я його дошила, на сніговику зробила бек і чорненьким фрузелки. Оця іграшка в мене вже була готова, це так я нагадую. І я вирішила за одним разом вишивати і тут, і тут. От я вишила тут бекстіч чорним, і тут у нас на коту теж тільки чорний бекстіч. Фрузелки будуть різних кольорів. От я тут заразом чорним фрузелки зробила і зроблю тут, а решту кольорові буду робити далі по ходу. От у мене план до кінця березня дошити ці дві іграшки, і якщо буде бажання, якщо мені гарно піде, то, можливо, я і не буду так, як планувала, по іграшці в день, а можливо, я трошки більше буду вишивати, тому що в мене є ще одна іграшка, яка запланована вишиватися на пластику. Це сніговичок від Уляни Яковлєвої, і його б я теж хотіла вишити в цьому році. Ну, загадувати не буду, плани планами, а як буде, так і буде. Буде гарно мені йти цей процес, буду вишивати більше. Не буде гарно йти, буду вишивати одну іграшку в місяць. Ну, якось так. Сніговичок дуже гарний вийшов, правда? От ще фрузелки дошию, і буде краса. І котик, коли дошиється бек, він буде ще кращий, ніж є зараз.
Дуже хочу вже оформлювати. І я так сама собі думаю, можливо, коли я шість іграшок відшию і шість оформлю, щоб тоді не зразу всі дванадцять, а можливо, будемо бачити по, по моєму бажанню. Ось такий у мене процес. До речі, я його вишивала за ці два тижні, буквально два дні. Далі мій пендібуль. Що це таке і з чим його їдять? Це буде така підвіска. Це я беру участь у спільному відшиві у дизайнера українського Ірини Терещенко. Хто бажає доєднатися, можете доєднуватися і зараз. Буде дванадцять різних прикладних предметів. Можна вишивати всі, можна вишивати ті, що вам найбільше подобаються, по вашому бажанню. Це перша прикладна річ, яка називається Пендібуль. І тут у мене відшито п'ять етапів. Уже в мене є шостий, і я так думаю, що шостий етап я маю сьогодні доробити. Сьомим етапом буде збірка. Збірку я буду чекати, бо я не знаю, як збирати. Ніколи такого <clears throat> не робила. А наразі етапи, до речі, зовсім маленькі і легко відшиваються. Наразі в мене на шостому етапі отут буде білим бекстич і бісеринки білого і зеленого кольору. Ось так швидко я розказала про свою роботу. Надіюся, що вже на слідуючий раз ви побачите готовий зібраний виріб. Отака от незрозуміла краса виходить, але в зібраному вигляді я, до речі, вже бачила, отак, отак це буде виглядати. Оце буде низ, здається, так. Ну, <clears throat> коли буде зібраний, я, звичайно ж, вам, звичайно ж, покажу. Ниточки тут у мене вишивала я нитками ес ха ес і ді ем сі, які в мене були ес ха ес, то брала ес ха ес. То в першу чергу я хочу відшити ес ха ес ниточками, а вже які не було у палітрі ес ха ес, то брала ді ем сі. Ось якось так. Далі покажу вам одну цікаву річ.
яку ви взагалі не бачили. Ні старту, ні просувань, але вже бачите фініш. Це мій улюблений фрузелок. От люблю його, дуже люблю. Дуже легко відшивається, дуже приємно відшивається. Е, поки я його відшивала, у мене було багато таких думок, які я хотіла вам розповісти. Ну, перш за все, хочу вам сказати е, про те, хотіла похвалити фрузелок, що тут чисті заготівки. Е, що я маю на увазі? Коли вишиваєш на дерев'яних заготівках, то брудняться ниточки. А відшиваючи цю іграшку, я так якось себе спіймала на думці, що тут зовсім, ну, чиста заготівка і ниточка залишається чистою. Ця думка в мене змінилася в той час, коли я почала вишивати білу рамочку вікна білим кольором. І нитка зразу, буквально за кілька хрестиків, вона забруднилась. Після чого я стала ниточку, яка йде в наборі, ділити навпіл і вишивати половинкою ниточки. Але теж мені це не дуже сподобалося. І я відшила всі кольори на цій іграшці і білий колір залишила в останню чергу. Так як уже е, дірочки прочистились так другими кольорами, то в мене вийшла таки досить біла рамочка. Другий приємний момент, так, це був трош, трошечки неприємний, хоча я хотіла сказати так, що тут дійсно чиста, чиста заготівка. От, ну, це таке, це в усіх дерев'яних заготівках, так. Друга річ, яка я, яку я хотіла розповісти, вишиваючи ці іграшки, я зовсім не користувалася ось отаким інструментом. Це інструмент такий, я ним користуюся постійно, коли вишиваю на дерев'яних заготівках. Це для того, щоб просовувати голочку в трудних місцях, де вона не хоче просу... просунутися, <laughs> просовуватися. У... Так, я вишивала декілька іграшок від чарівної країни на дереві, і там я постійно користувалася цим інструментом. Наразі, вишиваючи фрузелок, Я не скористалася ним жодного разу. От уявляєте, то виходить, я так подумала і дійшла того висновку, що перфорація, мабуть, іде різна в таких іграшках. От фрузелок е, має великий плюс в цьому плані. Так, щодо цих підвісок. В наборчику йшли дві підвіски. Е, в кожній підвісочці, покажу поближче, тисяча сімсот, ой, тисяча сімсот один хрестик. Це чистий хрестик, решта бекстічу. Всього по марафону тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять, здається, це я все розказую вам по пам'яті. От, і так як у нас дві підвіски, то хрестиків у нас іде тисяча чотириста два хрестика. Решта бекстіч. Прекрасні, чудові такі китички, скляні бусини, такі з відблиском хамелеон. Дуже люблю жовтий колір. Іграшки мені ці підвіски подобаються практично всі, але вже в перву іграшку свою я вибрала по китичкам, не повірите. Жовтий колір обожнюю і тому взяла із жовтими китичками. Що стосується збірки. Збірку я робила по відеоуроку, який надає фрузелок. У кожній, у кожному наборі є ку ар код на посилання на відео. Так, дуже це легко робиться, зовсім, зовсім, зовсім легко. Так. Єдине, що в мене тут не приклеєний фетр, так. І що мені не дуже сподобалось, оця бусина, вона просто гуляє, а мені б хотілося, мабуть, закріпити її. От я вузликом, мабуть, закріплю. Отака ось краса виходить. Так, далі, що цікавого. Ниточки. Ниточок, ниточок. Ниточок залишилося всі, от вони тут, це просто коротенькі, вони не поплутані. От цікава дуже нитка номер шістнадцять. Вона йде, ось, бачите, з таким переходом. Синьо-блакитна і трішки в білий колір. І виходить ось отака от краса з переходами. Кожен хрестик закривається окремо. Я вперше вишиваю такою ниткою, і це є перший досвід такий у мене. Дуже сподобалось, хочу сказати, так. Дуже це цікаво. Що, <clears throat> яке таке питання в мене є до фрузелка? Раніше фрузелок надавав номера ниток, і їх легко можна було е, розібрати на ниточки і додати до своїх запасів ниточок D M C. Зараз іде нумерація один, два, три. Так, якщо є, якщо є вдома карта Муліне D M C, то це можна зробити, приклавши невеликі зусилля, так, просто витративши трохи часу. А якщо нема в тебе карти кольорів, то це, звичайно, ну, така є прикрість. От дуже було б добре, коли б ці не просто порядкова нумерація була, а коли були номера ниток. Тоді було дуже-дуже добре. Це швидко розбиралося, а так у мене вже є кілька наборів, які ось так от лежать, і просто треба потратити час для того, щоб розібрати ці ниточки. От вони так і складаються, складаються і складаються. Ну, що не є дуже добре. Так, переходимо далі. Це що? Це, мабуть, все, що я вишивала. Так як у мене вийшов фініш, так, швид-, швидка така робота, е, мені доня вибрала слідуючу із моїх рукодільних планів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, ось такий ось дзвіночок. По-російськи вдохновення, натхнення, мені ось доня підказує переклад української. Отакий ось дзвіночок. Називається «Чарівний дзвіночок», зимовий взір, умиротворення. Як буде умиротворення по українській мові? Ми говоримо, ми говоримо суржиком, ми російською зроду не говорили, але пролітають у нашій, в нашому регіоні е, такі російські слова. От, е, ви бачите, умиротворення. Умиротворення, ось мені дитина підказує. Так, на українській мові. Ось такі буде, будуть п'ять клиночків. І збиратимуться в отакий ось красивий дзвіночок. На той час це була новинка на виставці. І всі брали ці дзвіночки, це був такий фурор. Е, я купила два. Один для доні, один для себе. Катруся моя вишила його буквально зразу, а мій лежить до сьогоднішнього дня.
Ось так він виглядає з цього боку. Це тут і бусини, і бісеринки, і дзвіночки, і ниточка ось бачу, і ось такі от, ну, пластикові, звичайно, напівбусини. Отакий ось набор.
А ми можемо.
Можемо його зараз відкрити і подивитися, що входить у цей набірчик. Все рівно, що я його буду вишивати, так? Перше, так, що ми бачимо, бачимо ми в запакованому вигляді, це матеріали. Тут ідуть бісеринки, цих ось зовсім мало, білих бусин ось багато, вони такі е, перлисті, скажімо так. Е, до речі, пишуться кругом в грамах, а от оці штуки напівбусини, стрази такі, вони пишуться по кількості. Ой, як краще показати. Оцих ось синіх бусин багато. Так, і бірюзових бусин. Бісеру тут йде небагато якраз, а дуже багато йде бісеру. І дзвіночки. Шість дзвіночків. Один, мабуть, про запас, п'ять же ж клинців. Ось такі ось матеріали. Далі, далі йде ось сама заготівка. Пластикові заготівочки. Я так розумію, а ми теж їх відкриємо. Ой, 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 запчастини висипаються. Надіюсь, не погублю. Це розірвемо зовсім. А що, все? Це все, що випало? Ось така пластикова, це для підвісу, так. Ага, он як воно йде. Але я вам хочу сказати, що ці заготівки досить таки жовтого кольору. Чи вони пожовтіли від того, що вони лежали в мене так довго, але вони були зовсім не на сонці. Бачите, вони були всередині заховані, але вони таки досить жовтого кольору. Раз, два, три, чотири, п'ять деталей. Так, один дзвіночок запасний. Ми вишиватимемо детальку, а потім будемо видавлювати із загального пластика.
Ну, як я буду вишивати, я думаю, я вам трошки покажу. Так, не в ту сторону я, мабуть, склала. Хух, не так склала. О, та ні, щось не так. Ладно, складу потім, хай. Так. Ой, елементарні речі і не складаються назад. І тут іде інструкція по збірці. Не буду дуже розгортати. І ось отака от схема. Голочки, до речі, я не... А, є голочка, є голочка. Дві голочки є ось у мононитку вколоні. Будемо розпочинати. Побачу, як це воно в мене буде, як це воно мені піде. Але чомусь вони такі, да, заготівки дуже-дуже пожовтіли. А ну, я зараз вам покажу катрусин дзвіночок. Ось, є дзвіночок відшитий. А ну, я, мабуть, підняла трошки вище. Ось отакий. Він досить таки великий. Бачите? Досить таки великий. Але мені здається, що він теж трішки, так, трішки пожовтів. Мабуть, якийсь пластик такий чи що. Тут, до речі, ось жовті дзвіночки. На моїй іграшечці, на моєму дзвіночці білі, сріблясті. Ось отак він виглядає. Це, мабуть, інь і янь. Я не пам'ятаю вже як, але мені здається, що це інь і янь називається. Огонь і, вогонь і вода. Ось така ось краса. І я ось згадала щойно, що я ще вишивала, але показувати я вже не буду. Вишивала я турецьку султану. Це великий такий набір у мене. Так? Там я вишивала два дні і навишивала тисячу п'ятсот чи тисячу шістсот хрестиків. Показувати вам не буду, бо там я коперсалася в волоссі, і я не думаю, що це буде так цікаво вам кожного разу показувати, де там який локон додався. Завиток. Так, ну і покажу вже колись, як буде або щось цікаве, або вже буде великий шматок відшито. Ось так. Такі мої вишивальні рукодільні справи. Наразі буду завершувати своє відео.
Буду рада вашим лайкам, вашим коментарям. Це мене дуже підтримує і надає мені крила, щоб знімати далі. А наразі кажу вам до побачення.